Ось таку смакоту ми з вами приготуємо. Це бурякова ікра або бурякова аджика, буряковий кетчуп, як хочете, так і називайте. І дрібноту, яка у вас є на городі, не викидайте. Ми зробимо отаку смачну бурякову ікру. Ось така годиться як смачний і гарний перекус. Доброго дня, дорогі мої глядачі і гості каналу. Прийшла така осінь, жари немає, але роботи добавилося. Потрібно переробити те, що вродило, а вродило у нас не все так добре, як хотілося би. Ось і сьогодні я покажу вам, як можна зробити смакоту із дрібноти. Залишилася така морква, зовсім дрібнесенька, частину я посушила, а це ось така залишилась. А головне, ось дивіться, що у нас в цьому році вродило бурячок. Ось такий. Є більшенький, є меншенький, зовсім крупнішенький я залишила, а отаку дрібноту, він не зовсім такий прив'явший, є різний. Але ми не звикли викидати нічого, тому ось тут у мене так кілограма 3, певно, такого буряку. Нам потрібно його поставити і відварити до готовності. Щоб відварювати, не повністю зрізали, бачите, не повністю зрізали і вершок, там де гичка, і низок, тому що якщо зрізати більше, то і смак, і аромат, і головне колір вимиється, вивариться в воду. Зараз ставлю, заливаю водичку і ставлю і відварюю до готовності. Кілограма 3 цього ж бурячка. Потім в готовому вигляді подивимося, скільки його буде. Але на цю кількість я беру ось так 5-6 цибулин, це пів кілограма, десь пів кілограма, може трішечки такої дрібної моркви в мене є, це обов'язково, і чималенько так чесничку. Потрібна буде ще ось так олія, 250-300 грамів, а то подивимося, може більше, тому що овочі вони люблять олійку. Сіль, перець, до смаку, може якісь приправки, не знаю, я не додаю. І обов'язково потім, якщо ми хочемо закрутити, не заморозити, тому що можна в контейнери і заморозити. А якщо закрутити в баночки, то обов'язково додамо оцту.
Потім така оця бурякова ікра, вона дуже смачна, хоч до кашки, хоч до картопляного пюре. Можна намастити просто на хлібчик. Можна потім додати горіхів і чорносливу туди, і вже вам буде готовий салатик. Тобто це універсальне. Я ще минулому році обіцяла це показати. Не вийшло. В цьому році я показую бурякова ікра. Із смакота, із дрібноти. Ось так. Так що готуємо. Перш за все ставимо, відварюємо до готовності буряк, а потім все остальне. Так, бурячок відварився. Він деякий зовсім дрібнесенький, я його відчистила. І тепер нам потрібно все перебити на блендер. Комбайном, блендером, м'ясорубкою, що у вас є. Отака каструлька з товстим дном. Ставлю на газ. Перш за все перебиваю цибульку, потім моркву, аж потім воно протушкується, аж потім бурячок. Це все робиться дуже тепер швиденько. Потім потушкувати потрібно буде хвилин 40. Але зараз це все робиться швидко. Цибуля. Нарізаю цибулю і перебиваємо. Все переб'ю блендером. Так, цибульку я спочатку порізала на такими шматочками, щоб було легше перебивати. І поставила на газ каструльку, щоб вона прогрілася. І зараз заливаю олійку. Ось така вона повинна бути, ніби дрібно-дрібно-дрібнесенько порізана. Якщо хочете, можете зробити ще дрібнішою. Але вона буде готуватися хвилин 40, просмажиться сама хвилин 10 із морквою, а потім ще хвилин 40 буде просмажуватися з буряком, тому вона добре просмажиться. Так, олійка розігрілася і я викидаю цибульку. Нам не обов'язково, щоб просмажувалася до готовності. Нам головне, щоб вона стала м'якішою, прозорою, видала свій смак і свій аромат. Так, і тепер так само нарізаю моркву і переб'ю всю моркву. Отакими невеличкими шматочками. Моркву перебиваємо так дрібненько-дрібненько, як на ікру, щоб вона була зовсім дрібна, тому що морква, вона така в ікрі, вона дуже коварна. Помішуємо цибульку, вона гарно вже у нас тут просмажилась, і викидаємо сюди моркву.
Ось так гарно помішуємо. Тепер уже на невеликому вогні. Ось така краса. І починаємо перебивати бурячок. Бурячок у нас виходить зовсім отакий, як паста. Ось такий. Оце такий він нам потрібний. Ось такий зовсім отакий, бачите, масткий такий. Оце саме така консистенція нам і потрібна структура. І так я переб'ю весь бурячок. Ось така в нас гарнота вийшла. І смакота. Цибулька, морква і бурячок. Поки що не солі, не оцту, ніяких спецій не додавали. Ви подивіться по-своєму. Якщо у вас не вистачає, ви побачите, що не вистачає рідини, тому що така морква сухенька і цибуля, а буряк уже виварений. Тому можете додати ще 100 мл олійки. Я зараз додам, тому що олія тут зайва не буде. Ви бачите, що вона така, ця ікра така сухенька. Тому я зараз додам ще олійки. Отак посередині зроблю таку гарненьку нірку і туди залю олійку. Гарно розмішуємо. По дні, обов'язково по дні потрібно мішати, щоб не пристало. Можете додати ще сюди помідор. То вже буде зовсім інша історія з помідорами, але якщо хочете, можете додати. І додати більше спецій, буде вам аджика. Як хочете, я додавати не буду, бо я хочу, щоб це була ікра. І ось тепер я додаю чайну ложку з гіркою солі поки що. Потім будемо доводити до смаку в самому кінці. Додаю 2 чайні ложки, ось так, цукру. І чайну ложку, отак, без гірки, меленого перчику. І поки що на цьому етапі все. І накриваємо кришечкою і тушкуємо 40 хвилин. Потім додамо часник і оцет. І ще 10 хвилиночок, і наша ікра готова. Пропарені баночки, простерилізовані. Якщо ви будете додавати томатний сок, або якщо у вас немає томатного соку, а хочете додати, щоб у вас був томат, то розведіть томатну пасту, додайте оце на цьому етапі. Коли ви посолили, коли ви все це зробили, і коли ви закриваєте кришечку і тушкувати, оце саме перед цим, щоб воно спіло гарно протушкуватися.
Так, тушкується вже 10 хвилин, і я бачу, що, дивіться, вологи немає зовсім. Буряк був сухий такий, і морква теж в цьому році така несоковита, і цибуля все несоковите. Тому я додаю ось таку півлітрову баночку. Це в мене помідорна каша, хто знає, що це таке. Як я її закручую, я просто перебиваю свіжі помідори. Ось так, перебиваю їх і перекип'ятила, і закрила у баночки. І потім в таких випадках, коли мені потрібні свіжі помідори, а в мене їх немає або немає часу мені їх перебивати, я відкриваю баночку, і в мене є ось так. Оце така вона повинна бути, бачите, волога. А то була дуже-дуже суха і не було зовсім, не було в неї соку. Ось така краса у нас виходить. Гарно так вона булькає. Добре, що ми додали трішечки томату. Смак тут стоїть такий, знаєте, бурячком, таким солодким, ніби вінігретиком пахне. От, вже все готове, я скуштувала, м'якеньке все. Ось тепер додаємо сюди оцет 60 мл. Додаємо сюди чесничок. Тут було 5 головок. Такі невеличкі головки, але 5 головок. Якщо у вас здоровий, то 4 буде досить. Додаю тепер ще солі. А солі додаю ось так, десь пів столової ложки або одну чайну ложку з гіркою. Я одну додала і одну додаю. І ще додам гіркого перчику, тому що мені хочеться, щоб було гостреньке. Ви, якщо хочете, можете додавати спеції, які вам захочеться. Так, ось так. Третю частинку чайної ложки я додам ще перчику. Якщо хочете, хмелі, сунелі, якісь там прованські трави, що хочете. Я так люблю, як оце готується якась ікра, щось, і отак булькає. І така ароматна, оця бульбашки такі, такого кольору гарні. Куштуємо.
По солі і перчику все добре, а цукру трішечки додала. Зелені я не додаю ніякої. Ще хвилиночку і все. Все готове у нас. І починаємо насипати. Кожного разу, по-перше, до останньої баночки не виключаємо газ. І кожного разу по дні отак піднімаємо, щоб все рівномірно було. Ложечкою досипаємо аж під самісінький верх, щоб не було ні одного сантиметра вільного, щоб не було повітря. І все. І закручуємо. Хочу вам ще сказати, якщо ви додасте в цю ікру, додасте кетчуп чилі або додасте соус сацебелі, це будуть різні присмаки. Можете розділити потім, зробити половину такими, половину такими. Ось дивіться. Така червона, просто яскраво червона баночка. Отака ну, як кабачкова ікра, а тільки ж можна перебити блендером. Я не хочу, я все-таки хочу, щоб така структура була ось така. Дуже гарно, дуже ароматно. Так, ось і все. Вийшло у нас з цієї порції 7 отаких півлітрових баночок. Це те, що я закрутила. І ще одна баночка отакої, дивіться, запашної. Гляньте, якої вона структури, якої консистенції, дуже смачної ікри. Берете хлібець. Так, якщо чорний, чорний, навіть не отакий біленький. Просто намащуєте. Вже вам готова намазка і дуже смачний перекус. Ось так. Без м'яса, без колбас, без нічого, просто ось так. Те, що ми мали викинути. І моркву дрібненьку, і бурячок дрібненький. От, а в нас вийшло, дивіться, скільки отакої гарної смакоти. Воно дуже-дуже смачне і ароматне. Самий головний дегустатор наш схвалив, сказав, дуже смачно. Так що готуйте, нічого не викидайте, знаходьте всьому примінення, тому що це плоди рук ваших. Господь сказав, у малому будете вірні, над великим вас поставлю. Якщо у вас якась дрібнота вродила, не викидайте, то ваш труд, ваш врожай. Не викидайте. В цьому році так, на слідуючий рік Господь благословить вас більшим. Завжди знайдеться той, Кому оце, що ви мали викинути, а для когось це буде як щастя, коли ви благословите людину. Просто вона з хлібцем поїсть і вже не вмре з голоду. Тому отак. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.